Фактично, коли почалася війна, Україна до неї була практично не готова. До неї були не готові журналісти. Взагалі журналістів, які мали досвід роботи на війні, я думаю, що в країні було чоловік 10. Всіх разом взятих, всіх. Зараз це вже кілька сотень, які там побували. От, і зараз у нас досить швидко виковується, ну, група саме воєнних журналістів фронтових. А от до цієї війни не були готові ні прес-служби армійські, ні, тобто як і армія, так і армійські прес-служби, Міністерство оборони, вони були не готові до того. Зараз якийсь іде процес там навчання, там на своїх помилках, так далі, так далі. От, но, а насправді ця війна була кошмаром, бо вона була кошмаром з точки зору її початок, з точки зору стану, з точки зору готовності медіа українських її висвітлювати, тобто повної неготовності. От, і, ну, власне кажучи, це те, з чим довелося в цю війну вступати. Я зараз почну, у нас не так багато часу, тому я спочатку хотів розбити на дві теми. Перше, як ми висвітлюємо з точки зору новин, з точки зору там інформації, збалансованості і так далі, і з точки зору безпеки. Зараз я думаю, що я все-таки сконцентруюсь більше на безпеці, безпосередньо на фізичній роботі там. От, і, ну, і по ходу будемо якось ці дві теми міксувати. Кілька речей, які я просто дуже рекомендую. От після цих подій на кожен мітинг, на кожну подію, а всі наші журналісти, всі наші оператори, фотографи ходять от з такою штукою. Це є турнікет для зупинки крові. А яка найбільша проблема є, коли щось трапляється? Чи теракт, чи от вибух, чи обстріл, чи навіть якась аварія, яка трапляється в умовах там міста, там, куди може приїхати швидка і так далі, і так далі. Це перша хвилина, якщо в людини артеріальна кровотеча, коли вона може просто стекти кров'ю протягом хвилини. Це перші 3 хвилини, коли зупинилося дихання, там поранення грудної клітки, ще що, коли людина не може дихати. І це там перші, не знаю, там 30 хвилин, коли там треба стабілізувати стан, так далі, до приїзду швидкої. От все, що вам треба, це протриматись там хвилину, 3 хвилини, півгодини. Далі вже приїдуть медики, вас евакуюють, там чи когось вивезуть, так далі, врятують. Но ви повинні знати, що робити, самі елементарні речі. Зупинка дихання, поранення грудної клітки, колапс легень, а найперше артеріальна кровотеча там, чи критична якась венозна кровотеча, ви це маєте зробити. Один раз в житті в побутових умовах мені довелося це робити, і я вам можу сказати, що коли ви спеціально для того готувалися, тренувалися, на 90%, що я вам гарантую, що у вас включиться щось в голові, і ви все зробите правильно. У вас не буде паніки, от, і ви згадаєте, як це робиться. Якщо в нас, наприклад, очікується, ну, якийсь протест, якась демонстрація, якийсь там мітинг, ми знаємо, що очевидно, що буде конфронтація там з поліцією, з міліцією, а ми збираємося це знімати. Да? От, що нам треба зробити найперше?
Найперше, що би я радив вам зробити, <clears throat> це, по-моєму, 12 чи 13 рік, здається, літом був День Незалежності. Я взяв це як приклад просто такої вуличної акції. Найперше, що нам треба зробити? Найперше, вам, як журналісту, треба вирішити, чи треба вам взагалі туди йти. Якщо ви телевізійник чи фотограф, вам очевидно, що туди треба йти. Якщо ви журналіст пишучий, вам, напевно, теж треба йти подивитися. Но питання, чи треба вам лізти натовп, чи треба вам взагалі це робити. Як ви відповіли для себе на перше питання, якщо ви вирішили, що, мабуть, воно вам не дуже треба, от, ви вже таким чином позбавили себе певної кількості неприємностей. От, ну і при тому, скажімо так, що зробити свій сюжет, написати свою статтю, ви, напевно, що зможете, навіть не будучи всередині натовпу, бо очевидно, що ви можете там писати якусь аналітику, спілкуватися, подзвонити комусь там, запитати чиюсь думку і так далі, і так далі, і так далі, і просто прив'язати це до того, що відбувалося. Якщо ви фотограф чи оператор, то безумовно, що вам доведеться знімати самому і бути там. <clears throat> Декілька речей. Перша річ. Перед тим, як іти знімати таку річ, що би я вам дуже порекомендував? Ну, для початку треба знати свій фізичний стан. Ви всі молоді, здорові, це все дуже добре. Якщо, не дай Бог, у вас є такі речі, як астма, чи там хворе серце, чи так далі, я би дуже добре подумав, чи мені варто це робити. Чому? Тому що коли ви опинитесь в натовпі, буде штовханина, буде стрес. От, а це може бути проблематично для здорової людини, для людини, в якої хворе серце, чи астма, чи ще щось, якийсь стан, чи там епілепсія, може статися напад, який в нормальному житті вам зараз тут нададуть якусь допомогу, зручно покладуть, там ще щось, ви вип'єте свою таблетку, ви щось зробите, там свій інгалятор скористаєтесь, в натовпі ви цього не зробите. І скоріш за все ви впадете, і скоріш за все вас затопчуть. От, тому ваші шанси цей день не пережити набагато більші, ніж шанси людини, яка нормально фізично себе почуває. Якщо ви себе почуваєте фізично добре, от, то тоді все класно. Я би звернув увагу на те, як ви будете вдягнені для таких акцій. <clears throat> Я не знаю, як багато ви були на таких подій, я бував часто. От, я навіть в зоні АТО бачив наших журналісток на високих підборах. Ну, траплялося, ну не збиралась людина їхати, ну треба було, рванула, там поїхала, все, воно досить гарно, елегантно виглядає. От, допомагає спілкуванню з військовими на блокпостах часом, але повірте мені, що коли буде От тікати буде на підборах дуже погано. Так само буде погано бігати в натовпі, так само це. Одяг для таких акцій має бути зручний. Спортивні кросовки, якісь зручні туфлі, щось таке, що не злітає з ніг, коли ви побіжите. Мінімум синтетики. Чому мінімум синтетики? Тому що в нас люблять кидати петарди, взрив-пакети, коктейлі Молотова. У нас це все стало нормою. Все, що синтетичне, воно на вас плавиться, вплавлюється в шкіру і видаляється потім зі шкірою хірургічним шляхом. Це дуже неприємно. Джинси котонові практично не горять, куртки котонові практично не горять. Тобто все має бути таке, що не горить, все має бути зручне, все має бути таке, що не стримує ваші рухи. А наступне, те, що ви берете з собою, яку ви кількість техніки берете з собою, яку ви кількість апаратури берете з собою. Беріть з собою саме необхідне. Камера, штатив чи монопод, а якась невеличка сумка з батареями там, а подумайте добре, чи варто вам тягнути з собою мікрофон, там ще щось, ще щось, ще щось. Те, що робить вас більш об'ємним, більш важким і те, що заставляє вас щось носити. Чи треба носити з собою комп'ютер для монтажу? Тобто фотографи багато люблять носити все. Все своє ношу з собою. Ну чи треба вам це мати в такому натовпі? Я би сказав скоріше, що не треба. Тому що коли ви рухаєтесь нормально, ці речі вам не сильно заважають. Коли вам треба буде бігти, тікати, вони, по-перше, будуть... Ви набагато швидше стомитесь, по-друге, всякі там рюкзаки, сумочки і так далі будуть за щось чіплятись. От, і це, в принципі, може погано закінчитись. А ще би я радив те, що ми, наприклад, робимо, ми розподіляємо необхідні речі, ну, особливо це я не кажу, якщо це якийсь мітинг в Києві, там, ну, якщо ми десь працюємо в поїздках, далеко відрядженнях, ми розподіляємо речі таким чином, що на мені є основне, ну, наприклад, я втратив машину, її підбили, там ще щось, далі треба йти пішки тікати. А найосновніше має бути на тобі. Що має бути на тобі? На тобі має бути якийсь документ твій потрібний, на тобі має бути телефон. А якщо ви працюєте десь там в відрядженнях, на виїздах, всяких там воєнних зонах і так далі, крім свого класного смартфона, в якому батарейки хватає на півдня, ну є там всі ваші програмки, примочки і так далі, майте якийсь кондовий телефон з батареєю, який працює на, не знаю, там тиждень буде працювати, який можна тільки подзвонити, який не має ні Wi-Fi, нічого, але буде працювати тиждень. Як правило, знову ж таки, коли ми їдемо кудись далеко, там, наприклад, ця ж зона АТО, в мене є, ну, мій стандартний телефон, який в мене 100 років МТС, в якому в мене там інтернет, все-все-все-все. В мене є кондовий телефон, такий кирпичик, в якому батареї хватає на місяць, з карточкою Life. І в мене, як правило, ще часом є третій телефон, який будь-який на Київстар. Тому що коли ти опиняєшся в місті, де не працює два провайдера, може там працює третій, ти принаймні, якщо ти застряв, ти можеш подзвонити там на базу в свою компанію, сказати, що Окей, я застряг там, ми живі, здорові і так далі, і так далі. От, чи просто подзвонити про допомогу. Ці речі мають бути на собі. Якщо у вас є якісь ліки, якісь речі, які вам треба постійно там раз в день приймати чи два рази в день приймати, теж майте їх на собі. Чому? Бо, наприклад, от навіть під час такої акції протесту, там десь в Києві, а міліція може всіх замести, і вас заберуть в КПЗ, там, ну, протримають добу. Якщо у вас є якісь критичні речі, які ви маєте там приймати кожні кілька годин, майте це з собою, бо інакше, ну, дрібні неприємності. Да? Майте з собою, знову ж таки, ви можете бути десь закриті, оточені чи не закриті оточення, просто вам треба буде залишатися і знімати, і знімати, бо от буде якесь протистояння, яке от-от має перерости в якийсь конфлікт, і вам треба, ну, ви не можете покинути, ви будете там сидіти, знімати. Да? Майте з собою якусь пляшечку води невелику, там хоч 0,3, 0,5, просто особливо літом, щоб ви через годину вже не думали тільки про те, де знайти воду, а через 2 години не впали в обморок. Майте з собою це, майте з собою якісь, зараз такі класні штуки продаються, ці, господи, горішки, там ще щось такі, типу батончиків, да, щоб, а якщо вам доведеться довго сидіти, щоб ви мали щось десь знаходитися, мали щось там собі загризти і так далі. От, і от в цих поїздках ми свої речі, свою апаратуру ділимо таким чином. Те, що є весь час на мені, те, що я беру з собою рюкзак якийсь, коли я виходжу маленький, там, де є необхідне, там кілька батарей, мікрофон, там ще що мені треба, коли я виходжу знімати, йду на зйомку, і речі, які є в машині. Наприклад, маленька аптечка в мене, тобто отакий турнікет жгут в мене буде завжди з собою, на мені. А десь в куртці чи де в мене буде маленька аптечка, і велика буде в машині, де ми вже можемо надати серйозну допомогу комусь, якщо ми вміємо це робити. От, у випадку, якщо нам треба тікати, що ми втрачаємо? Наприклад, перше ми втрачаємо машину, її підбили, все, що лишиться в багажнику, все штативи, там, все, забудьте, нічого нема, все. Ми це кидаємо зразу, бо ми не маємо часу щось забирати, брати, ми мусимо бігти. Тому в мене є сумка, яку я хапаю, камера, яку я хапаю, і я тікаю. Поки машина там догорає, я тікаю. Далі, якщо мені треба рухатись далі, я скидаю все зайве. От, очевидно, що останнім, що я викину, буде камера. От, якщо треба, я її викину, і тоді лишиться тільки те, що на мені. Тобто ваше обладнання ваше має бути зроблено таким чином, що ви по черзі можете втрачати, чи якщо ви будете тікати десь з нападу, що ви готові втрачати речі, найосновніше має бути з вами. От, як ми працюємо, як ми фактично знімаємо в таких місцях? Найбільша небезпека, коли ми працюємо в місцях масового скупчення людей, це є натовп.
Натовп живе своїм життям, натовп є частково непрогнозований, натовп взагалі працює за якимось, ну, алгоритмом, який в нього ще залишився десь, мабуть, з кам'яного віку, коли всі одним натовпом гналися там за мамонтом чи так далі, і так далі. А абсолютно мирний натовп може перетворитися в абсолютно немирний в будь-який момент. Тому те, що вам треба робити, вам треба постійно старатися відчувати цю атмосферу і те, що може зараз трапитись. Перше, якщо у вас є можливість не заглиблюватись в натовп, старайтеся це робити. Перше, що ви робите, коли ви потрапляєте на місце, ну чи це, от, наприклад, Майдан, коли був, чи якась інша площа, перше дивіться, найперше, що ви маєте глянути, перш ніж ви почнете знімати, це шляхи відходу. Подивіться, якщо почнеться, подивіться, де стоїть міліція, поліція, там, де стоять демонстранти, де може бути лінія зіткнення. І подивіться, куди ви можете втекти. Якщо є тільки один вихід з тієї площі, то це дуже погано. І ви маєте пам'ятати, де він. І у випадку, коли почнеться, як кажуть, коли shit hits the fan, от ви повинні зразу починати рухатись в той бік. Ви продовжуєте знімати, але ви рухаєтесь туди. Що коли натовп панічно ломанеться, то ви будете ближче до виходу, ніж ви будете всередині. Якщо це відбувається в закритому приміщенні, працює те саме правило, але якщо вже натовп ломанувся от на вихід, но при тому немає пожежі, там якоїсь газу, небезпеки якоїсь для життя, а є просто паніка, то відійдіть в сторону і дайте їм себе передавити. І коли вже там буде прохід, тоді ви собі спокійно вийдете. Ніколи не йдіть в натовпі. Якщо ви в закритому приміщенні і, скажімо так, пожежа чи дим, чи ще щось, ну тоді все насправді дуже погано, і тоді ви мусите, у вас не буде іншого виходу, а вихід є, якщо, ну, фізичний вихід є один, у вас є тільки один варіант – кидатися в натовп і пробиватися. Причому скиньте все зайве, всякі рюкзаки, всяке, з чим ви можете застряти, що вам може там викрутити руку і так далі. Захистіть легені і рухайтесь вперед. Тут вже, на жаль, буде кожен за себе, ну вже от як вийде. Коли натовп настільки щільний, що вже пройти не можна, то дітей просто передають поверху і перекочують. Тому що, ну, щільність людей така, що по них, власне, можна йти. І оце один з варіантів, як ви теж можете врятуватись. Звучить трохи дико, але теоретично ви можете вибратись на гору і просто перекотитися до виходу. От. Ну, це абсолютно такі фантастичні ситуації. Да, но це може трапитись на якійсь дискотеці, на рок-концерті, там, в випадку пожежі. Що це просто так, з точки зору, ну, загальних порад. А що стосується великої площі, зазвичай там буде відкритого простору, зазвичай буде кілька варіантів відходу. Просто майте на увазі, де вони є. Якщо ситуація буде ставати поганою, майте на увазі, що ви мусите туди рухатись. Наступне. Тепер ми дійшли нарешті до чого, до чого ми пройшли. Значить, нам треба знімати. Які найкращі точки для того, щоб знімати такий сюжет?
Зверху, верхня точка. Якщо ви оператор, фотографам трохи гірше, їм потрібні трошки інші ракурси, трохи інші кадри. Но якщо ви оператор телевізійний, якщо вам треба показати картину того, що відбувається, звичайно, ваша точка верхня, вона найкраща. Чому найкраща верхня точка? Вона показує об'єктивну картину, вона показує реально, скільки є людей, скільки є міліції, що відбувається. Тобто верхній план, він не маніпулятивний. Можна, ви бачили, напевно, кадри, коли от з цього рівня виглядає людей багато, а потім картинка з балкону, а там стоїть там 50 чоловік. Да? От верхній план, він дуже об'єктивний, він не суб'єктивний. А верхній план дозволяє вам бути над полем битви, в принципі, в достатній безпеці і не пропустити нічого, що відбувається. Якщо у вас є можливість, то, що ми зазвичай робимо, мати дві камери. Одна камера в нас зазвичай займає верхню точку, а одна камера працює десь в натовпі. Коли ви працюєте внизу, постарайтеся не потрапити між двома протидіючими силами, між, наприклад, там, демонстрантами і поліцією, бо це буде найгірша точка. Поговоримо все-таки, що ми будемо робити, якщо ми будемо працювати з військовими. Якщо ми їдемо, ну, не знаю, в зону АТО там, чи на якусь війну зараз в Сирію, чи кудись, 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 кудись. А що нам потрібно знати? Знову ж таки, ми говоримо з точки безпеки, і потім ще говоримо трошки з точки зору того, що ми показуємо, як ми показуємо, що ми не показуємо. А перше, ну, знову ж таки, наполягаю на тому, що перш ніж туди їхати, ви маєте пройти якусь підготовку. Вона дійсно вам допоможе. Друге, я вже сказав, що треба мати, як треба бути екіпірованим для цього. Да? Треба обов'язково мати якісь елементарні засоби медичні. От оця штука має з вами бути завжди. Бажано завжди-завжди. От, але в зоні бойових дій має бути завжди. Бажано мати не один такий турнікет жгут, а мати два. Я поясню, чому два. Ну, якщо можливо, да? Ну, у мене з собою один є зазвичай десь в рюкзаку чи де, але от коли ми там знаходимося на сході, то ми з собою маємо два. Я поясню, чому. Тому що може бути ситуація, коли вас поранять і в руку, і в ногу, і буде критична кровотеча. Навряд чи ви зможете тоді сам собі допомогти, хоча були випадки, коли людина при певній там вмінні накладає одною рукою і на руку, і на ногу, і там може себе якось таким чином врятувати. Но тут може бути момент, що вам хтось допомогти може, і треба просто мати цю штуку. Но куди частіше може трапитись ситуація, ви бачите пораненого, в якого жгута нема. Що ви зробите? М? Прошу? Ну от, да, я це саме, скоріш за все, зроблю, я дістану свій. Як тільки ви дістали свій, ви його втратили.
І якщо поранять вас, у вас вже нічого нема. Що мені от підказав один розумний теж медик в цій ситуації, якщо ви бачите пораненого, і у вас є один жгут, і це так звана червона зона, де там можуть бути обстріли, ну, де вас можуть от-от поранити, робіть йому жгут з підручних матеріалів, там ремня, там ще чогось, тобто там можна щось зробити, ну свій лишіть собі. Тому, в принципі, в ідеалі треба мати два для себе і для когось. А елементарна аптечка, елементарна щось для зупинки крові, от оці елементарні речі у вас мусять бути, щось таке, щоб в випадку чого ви могли протриматись, поки вас евакуюють. Друге, засоби зв'язку надійні, щоб у вас були. Третє, ваша журналістська ідентифікація повинна з собою бути. Четверте, одяг має бути зручний, одяг має бути теплий. Ви мусите мати засоби безпеки, бронежилети, каски зараз. Одяг в жодному разі не має бути мілітарний. Тобто ніякого хакі, ніякого зеленого, ніяких зелених жилетів армійських і так далі, і так далі. Ідеальний колір синій, от такий, як ваші ці стільці, такі кольори використовують. ОБСЄ у нас що використовує? Блакитний колір, Марин? ОБСЄ блакитні жилети? Да. От вся преса, в нас, наприклад, я зараз це з собою не возив, бо, напевно, вже всі бачили, як виглядають і шоломи, і каски, і бронежилети. Все, що є в нас, воно темно-синього кольору. Він не маркий, він кращий, ніж білий, бо білий, наприклад, в темноті дуже гарно видно, він як мішень, але він не виглядає як військовий. Можна чорний, але чорний дуже часто спецназ використовує. От. Ну і в жодному разі не можна зелений. Якщо у вас немає іншого вибору, якщо на вас не знайшлося іншого бронежилета, тільки зелений, то вдягайте його під куртку, зверху вдягайте щось цивільне. Ви повинні здалеку виглядати як цивільний. В принципі, в багатьох випадках це вам врятує життя, ви, можливо, не будете для снайпера мішенню номер один. Якщо, звичайно, його метою не буде підстрелити журналіста, ну це вже інакша справа. Вот, це раз. Друге, працювати бажано в команді. Це як займатися дайвінгом, по одному забороняється. Бажано працювати в команді. Третє, в ідеалі, звичайно, добре мати свій транспортний засіб, свого водія там. Ну, якщо це можливо, ну, в нас зазвичай групи три людини, дві або три людини, зазвичай три. От ми вважаємо, що в плані безпеки для нас краще мати свій транспорт. Ну і наша група зазвичай це там оператор, журналіст, продюсер і фотограф. Отак от. От, таким чином, часом двоє, часом троє. А можна об'єднуватись в пули, і це дуже добре, з іншими журналістами, так безпечніше. Але коли ви об'єднуєтесь з кимось, треба знати цих людей. Бо, ну, дуже багато є людей, які не підготовлені, дуже багато є людей, які з трохи неправильною психікою. От, і я би дуже не хотів опинитися в ситуації, коли в нас, так, скажімо так, компанія, там зібралося 5 журналістів, і на якомусь там блокпосту хтось починає раптом ні з того, ні з сього качати права. У нас одна така ситуація була, один колега, от, який вирішив всім розказати, що йому всі щось винні. В результаті ми отримали там пару черг над головою, от, і поїхали в хвіст колони стояти спокійно, чекати, коли нас пропустять. От, ну от я просто знаю, що я би хотів бути в таких ситуаціях з колегами, яких я знаю, яких я довіряю, з якими я там, які я собі приблизно уявляю, як можуть себе повести в цій ситуації, ніж з кимось, від кого я не знаю, що чекати. Наступне, а коли ви приїжджаєте в місце події, ну, наприклад, якщо ми говоримо зараз про АТО, коли там історія була довкола Дебальцево, треба знати, яка найближча точка є нормальна, звідки можна передаватися, де можна зупинитися, де можна переночувати, де можна поїсти і головне, де є лікарня. Перш ніж ви їдете щось знімати, ви заїжджаєте, наприклад, в даному випадку це був Артемівськ, ви заїжджаєте туди, ви знаєте, де є госпіталь, ви берете якийсь телефон. От, в нас в одній ситуації було дуже класно, бо перше, ніж нам це знадобилося за прямим призначенням, ми там знімали сюжет, ми встигли зі всіма познайомитись, у нас були телефони, у нас були там знайомі. От, і, ну, скажімо так, я не знаю, наскільки це спрацює в реальності, але було би дуже добре, щоб найближчий нормальний якийсь медпункт, госпіталь, місце, де можуть зробити вже якусь серйозну медичну маніпуляцію, був не далі, ніж година їзди від того місця. Тобто, щоб ви не віддалялися від нього більше, ніж на годину їзди. Зрозуміло для чого, да? От, а тому що ми всі висходимо з того, що які б ми цікаві історії, які б ми цікаві сюжети не робили, а ми хочемо повернутися живими, бо, ну, в принципі, буде дуже прикро вмерти за картинки, які, може, навіть ніхто не подивиться. От, бо ви їх просто не довезете. От, і оці речі. А далі, коли ми працюємо на блокпостах, ну, тобто одне з правил, яке дуже-дуже-дуже рекомендую всім запам'ятати, постійно тримати очі відкритими. Очі, вуха, тобто завжди бути уважним, завжди дивитися, що відбувається, як розвивається ситуація, що можна очікувати, слухати, бачити, завжди думати про ці речі. В жодному разі, я думаю, що вам це не варто говорити, але в жодному разі ви не п'єте там горілку, коньяк, віскі для храбрості, ви не курите нічого такого, від чого у вас потім стає розсіяна увага і так далі. Тобто ви все робите на тверезу голову. Якщо у вас був стрес, ви побачили таке, що не хотіли бачити в своєму житті і так далі, можете напитися потім, коли ви повернетесь там, не знаю, в Краматорськ, Слов'янськ, якесь спокійне, тихе місце і будете зі своїми друзями в номері в готелі сидіти. Під час роботи, упаси Боже, ви маєте бути абсолютно сконцентровані, тверезі і так далі. Якщо у вас є відчуття, чи у вашого члена команди є відчуття, що починається якась ненормована паніка, таке буває. От сіли, зібралися там, вдяглися, вдягли каски, бронежилет і так далі, поїхали, і от під'їжджаємо десь, ну, у нас такого не було, там, В якомусь минулому, але знаєш, такі ситуації бувають. Якщо в когось, одного члена команди починається паніка, яка фактично доводить до того, що людину починає там трясти чи ще щось, вам треба розвертатися і їхати назад, тому що це вже буде небезпечно в будь-якому разі. Якщо ви працюєте, приїхали ви до воєнних, працюєте на блокпостах, є таке правило: ніде не знаходитись, ну, я не знаю, там більше 5 чи 10 хвилин в одному місці, але більше не знаходитись того, що вам потрібно. От приїхали, познайомились, поговорили, там щось записали, якесь інтерв'ю, їдьте кудись далі. А не зупиняйтеся надовго в місцях, де, наприклад, стоїть танкова колона. От вона стоїть перед якимось блокпостом, і вона має, чекає наказ, вона має кудись їхати. От. А зрозуміло, що окей, там 10-15 хвилин, якщо ви там були, вона тільки під'їхали, ці танки, it's okay. Ну якщо вона там вже стоїть давно, ви приїхали і там теж ходите, не знаєте, що робити, майте на увазі, що це ціль, і туди щось рано чи пізно прилетить. От, тому зняли, зробили свою справу, валіть звідти. Далі, якщо ви знаходитесь в місці, де може бути обстріл, якщо у вас звичайне авто, не сидіть в цій машині, стійте, будьте ззовні, знаходьтесь. Чому? Тому що якщо починається обстріл, перше, що ви маєте робити, і постійно, до речі, коли ви знаходитесь в такій зоні, ви дивитесь, де є якісь укриття. От де є якісь укриття, да? Наприклад, у цій кімнаті зараз, якщо би щось десь трапилось, то, ну, десь в той куток треба падати, тому що тут вікна і так далі. Чи падати от під цю бетонну стіну, чи просто падати. Якщо укриття нема, ви просто падаєте. І якщо вам не прилетить в голову, то все, що буде вибухати десь поруч від вас, зазвичай осколки летять під певним кутом від землі. І таким чином, якщо ти лежиш, якщо ти зрівнявся з землею, твої шанси вижити дуже великі. Якщо ти стоїш, то дуже великі шанси, що в тебе щось влучить. От, тому постійно треба слухати, що відбувається, постійно треба. От ви йдете, і ви по ходу діла ви навчитеся. Ага, канава, кювет, там якийсь ярок, якийсь бетонний блок. От ці всі речі у вас повинні фіксуватися просто на підсвідомості, щоб ви знали, куди летіти, якщо щось трапиться. От, і відповідно, якщо щось починається, ви зразу перше, що ви робите, ви не біжите в бліндаж, який Бог знає де, бо ви просто не біжите, ви дивитесь найближче укриття, ви падаєте. Далі ви пробуєте зорієнтуватися в ситуації, якщо якісь перерви між прильотами, ви перебіжками, падаючи, добираєтесь до якогось бліндажа, до якогось укриття. Безсторонність означає, що коли хтось стріляє, ви не берете в руки зброю, не стріляєте. А безсторонність є, ну, я б навіть говорив не про безсторонність, а про збалансованість. Тобто ми подаємо різні точки і так далі, і так далі. Безсторонність є, ми не втручаємося в процес. Ми не кажемо хлопцеві: "Слухай, чекай, ти туди цілишся, а ти туди цілься, бо мені там кращий кадр буде". Але людське життя є paramount, людське життя є найбільша цінність. Якщо ви мали можливість врятувати чиєсь життя і ви його не врятували, ну, в принципі, ви погана людина. Я не можу сказати, що це злочин, але це погана людина. Якщо ви могли підібрати пораненого і ви його не підібрали, ви зробили дуже велику помилку і дуже великий гріх.